Знаєте, я до всіх гостей сьогодні розпочинаю розмову з питання, ну що, коментуйте.
Ну, а що тут коментувати? Безумство, безуглість. По-іншому я ці рішення не можу назвати. Враховуючи, яким це чином відбувалось, враховуючи те, що, наприклад, голова СБУ відмовився робити подання, очільник ГУР відмовився робити подання, а ручний абсолютно Кабінет міністрів, який до цього відмовив робити подання щодо накладення санкцій на Портнова, за списками якого і в Бучі, і в Ірпіні, і в Ізюмі, і в інших містах відловлювали ветеранів, активістів і так далі, розстрілювали і закопували в Ізюмі. Кабінет міністрів не знайшов приводу накладати санкції на пана Портнова. А на Порошенка, звісно, на Порошенка, який допомагає армії, десяткам, щоб не сотням бригад надається допомога дронами. Я особисто, як командир батальйону безпілотних систем, сформував ефективний організм в більшості завдяки допомозі Петра Олексійовича, який надавав дрони, які успішно використовувалися і досі використовуються на лінії фронту, знищуючи противника. Вчора мені подзвонили хлопці, один з пілотів знищив ФСБшника прямо на лінії розмежування. Як я можу назвати? Санкції – це в першу чергу зупинка цій допомозі десяткам, щоб не сотням бригад на лінії фронту. Просто РНБО наклало санкції на Збройні Сили України. Можна так це назвати. Тобто ви не маєте отримувати дрони, пересувні майстерні, пересувні помивочні комплекси, квадроцикли, системи РЕБ і так далі, і так далі. Там обігріваючі системи бліндажів, скритного обігріву і так далі, і так далі.
Угу.
Тому що так захотіла РНБО.
У мене було це питання до вас щодо того, як це вплине на фронт, знаєте, тому що це... От йдеться про десятки мільйонів гривень, направду, підтримки для різних абсолютно бригад і підрозділів.
Йдеться про 6 мільярдів гривень особистих коштів Петра Олексійовича.
Я не встиг до цієї цифри ще підійти, бачите, ви знову ж таки мене випередили. Сьогодні гості випереджають. Хоча ці цифри у українського суспільства і у людей, які так чи інакше дивляться не тільки прямий, вони все прекрасно знають і розуміють, які це кошти і так далі. Тепер де хлопці, українське воїнство отриматимуть цю допомогу? І від кого, в яких обсягах і форматах, якщо вона буде зупинена?
Ніде. Ніде. В тих форматах, що надавав її Петро Олексійович, її просто не буде зараз.
От і все. Тобто я ж тільки що про це зазначав, що відповідно спроможності підрозділів, а як я хочу просто зазначити, що здебільшого спроможність на даний момент підрозділа вирівнюється за кількістю дронів і екіпажів, які можуть управляти цими дронами на лінії розмежування. 50 тисяч FPV дронів фонд Порошенка передав військовим різним підрозділам. 50 тисяч. Тобто в подальшому 50 тисяч – це в цій кількості, рахуйте, там знищені військова техніка противників, знищені укриття, знищені штурмові групи противника і так далі, і так далі. Ну от, всього цього вже більше не буде.
<clears throat> Слово «наслідки» раз по раз виникає, аби поставити наступне запитання. От про фронт, коли ми говоримо, з іншого боку, от як ви думаєте, ну як, не те, щоб якою буде реакція, але як в світлі цих подій сприймають взагалі там за кордоном наші партнери, союзники і так далі?
Як сприймають? Ну, коли ми від початку війни і по цей час ми говоримо про те, що ми стоїмо як форпост вільного світу, що це війна екзистенційна, вона не про просто Україну і Росію, вона про свободу, про захист свободи, про захист демократії, про захист можливості вільно говорити, вільно розвиватись, навчатись, жити і так далі, і так далі, проти тоталітаризму, проти автократії, проти узурпації і так далі, і так далі. І коли ми робимо такі гучні заяви і натомість перетворюємося на ту саму автократію, тоталітаризм і ручне управління в державі, то західний світ, звісно, не вбачає в цьому, якби наші намагання рухатись саме в напрямок Європейського Союзу. Це просто ставить хрест на не просто там на допомозі армії, це ставить хрест на будь-яких принципах, до яких ми рухаємося, маю на увазі вільного світу, маю на увазі Європейського Союзу, НАТО і так далі. Це просто перекреслює все.
Ми ж чули з вами буквально вчора, позавчора заяву доповідаючого депутата Європарламенту стосовно недопущення атаки на лідера опозиційної політичної сили в Україні. І тут ми там буквально через день ввечері дізнаємося інформацію щодо абсолютно абсурдних, абсолютно занадуманими причинами, висмоктаними з пальця, а по інших нема причин. Бо так хтось там верещить і топочить ножками наверху, на верхів'ї всієї нашої влади накладені санкції. Ну, як Європейський Союз буде сприймати подібні кроки? Звісно, як антидемократичні, антиєвропейські, і саме таким чином це буде сприйматися. І це сигнали для тієї ж Європи, що ми не поспішаємо рухатись у її бік. Своїми ручками влада це робить.
Коли ви кажете про допомогу фронту, зокрема ті чи інші рішення, я пам'ятаю включення ваше минулотижневе про, та навіть от це в канві цих подій, про виділення додаткових 5 мільярдів на підтримку тих чи інших бригад, які підтримує Київ. І чомусь ці кошти, виділені Київрадою на підтримку воїнства, опинились об'єктом розслідування одного з антикорупційних органів України. Це те саме?
Ну, та, це блокування допомоги Збройним силам України. Тобто влада з одного боку кричить, що наші західні партнери нам не допомагають чи мало допомагають. І з іншого боку просто блокує будь-яку допомогу. З третього боку вводить ніби мотиваційні критерії для контрактників молодих з 18 до 25 років, і з іншого боку бере ладонію, б'є по морді всім тим, хто на даний момент служить. І є костяком всіх Збройних сил, тими людьми, які навчать ту молодь, яка, можливо, стане на захист країни. От і все. Отак от зараз все відбувається.
Ви як воїн і людина військова, а скажіть, от одні з факторів ви прорахували вже, але як це може ще повпливати, яким це може стати чинником і впливати на фронт? Тих людей, які от так висловились, дали ляпас по обличчю.
Ви маєте на увазі ініціативи щодо залучення 18-25-річних?
Ні, я маю на увазі взагалі все те, що відбувається в тилах, зокрема, давайте я буду вживати слово політично, поки хлопці на передовій.
Це демотивує військовослужбовців, які перебувають на лінії фронту. Це дуже серйозний удар по мотивації, яка і так тримається виключно на особистісному усвідомленні того, що це важливо. Не держава зараз мотивує, не влада мотивує військових тримати фронт, а просто усвідомлення того, що якщо не ми, то більше ніхто це не зробить. Всім остальним просто по барабану. Тому за спиною, коли ти бачиш подібні процеси, ти розумієш, що відірваність влади від реальності, вона дуже висока. Це вплине і на СЗЧ, це вплине на багато речей, які ми намагаємось якимось чином зупинити, які починають набирати обертів і системно відбуваються в Збройних силах України. Це напряму буде впливати на це. І, ну, відповідно, на нашу бойову спроможність і боєздатність.
В Україні воєнний стан, так чи інакше, українське суспільство і громадянське суспільство свої інтереси ми знаємо, як звикло захищати. З іншого боку, я не просто так згадую про воєнний стан, тому що, ну, протести так чи інакше заборонені. От як далі можуть розвиватися події? І, знаєте, все ж через призму, знову ж таки, того самого процесу, до якого українці звикли і протягом 33 років незалежності України мали і можливість робити цей вибір. Знову ж таки, ми тут в канві виборів говоримо про те, що відбувається зараз. Але люди на вулиці опинитись не можуть. Що, як теоретично це все може далі розвиватися, Олександр, на вашу думку?
Ну, це, розумієте, це збільшує сам конфлікт серед населення. Це просто потужний удар на єдності, якої так само не вистачає. Я нещодавно звітував перед виборцями як депутат за минулий рік своєї діяльності і дуже закликав людей до єдності, не піддаватись російському ІПСО, яке дуже активно працює для того, щоб роз'єднати суспільство, бо саме єдність – це наша головна зброя, завдяки якій ми і в 22-му році вистояли і тримаємось, і дали по зубам, і багато земель звільнили наших, і тримаємось донині. І коли це робить влада своїми власними руками, просто б'є по цій єдності, не звертає увагу, для якої пріоритет не захист країни, бо це вже очевидно для всіх. Влада перебуває в стадії передвиборчого процесу. Вибори на даний момент, вони нічим добрим для самої країни, для її обороноздатності, її спроможності захищати свою незалежність точно не дадуть. Це просто руйнація наших спроможностей воювати, захищатись і так далі.
Чому ми робимо ті самі історичні помилки? От я перед вашим включенням так чи інакше повертався до історії нашої з вами держави та Україна. У нас от 22 січня ми День Соборності відзначаємо. І, звісно ж, проводячи паралелі з історією, згадуємо, чому цей день з'явився, так чи інакше, Західноукраїнську Народну Республіку, УНР, та? От, і тоді ж не вдалося. І десь приблизно, як приблизно, та по факту, чи, ну, через відсутність єдності як такої. Чому ми не робимо правильних висновків з історії?
Бо ми не вчимо історію. Ми не можемо зробити висновки з історії, якщо ми не знаємо історичних фактів. Я маю на увазі ми, це як більшість населення нашої країни, яка ходить на вибори, яка обирає владу і так далі, і так далі. Ми просто не робимо цих висновків, бо ми сутками сидимо в інстаграмах і тіктоках, а не читаємо історію і не усвідомлюємо свою роль і місце в історичних процесах і взагалі у світі в теперішній час, для того, щоб приймати правильні рішення. От і все, тому і немає цих висновків. Ми читаємо постійно, і якби авторитетними є для нас люди, які не вивчають історію, блогери, яких підкормлюють, прикормлюють, яким на історію наплювати і наплювати на... Та вони, в принципі, спрогнозувати на тиждень вперед нічого не можуть. Головне хайп, головне скандал, головне гарна картинка і так далі, і так далі. Причинно-наслідкових механізмів взагалі не вміємо ми окреслювати, не вміємо усвідомлювати, не вміємо взагалі визначати. Тому і проблема така. А люди, які вміють це робити, і та прогресивна частина населення, яка завжди була в авангарді цих речей, вона вся воює або загинула, на жаль, на даний момент. Тому немає висновків. Тому що є постійні сподівання на спікерів, які дають пусті надії, різних гордонів і тому подібне, які розказують, що війна зараз закінчиться. Просто солодкі там Арестовичі про 2-3 дні і так далі, і так далі, які обгорнуті в красиві слова. До мене вчора підходить офіцер, підполковник, і каже: Ігорович, а що там, коли вже у нас зупинка воєнних дій? Я кажу, а звідки ви взагалі взяли про те, що у нас йде до зупинки військових дій? Я особисто не бачу. Я ж не про розмови кажу. Дивіться пустослівних блогерів, а дивіться на дії противника. А дії противника говорять нам про наступне. Нещодавно був виданий указ Путіним стосовно залучення додаткового резерву, викликання додаткового резерву 60 тисяч Це конкретні дії, це не бла-бла-бла. Це говорить про те, що противник не готується до якоїсь зупинки війни. Він навпаки готується посилювати свої резерви, продовжувати військові дії, наступальні дії, які в нього виходять. Противник просувається. Не бачу причин. Це все одно, щоб ми просувалися, нам сказали, ну давайте сідай за стіл перемовин. Для чого? Нам же звільняти землю, треба рухатись далі. Так і противник загарбує, рухається далі. Йому причин зупинятись немає. Я не бачу підстав для того, щоб сідати за стіл перемовин.
Ну, а ще до тих 60 тисяч плюсуйте, Олександре, це інформація, яка звучала з уст президента Зеленського, ще 150 тисяч, ледь не 12 дивізій, аби розмістити контингент на території Білорусі, знову ж таки, такі плани є. Причому під загрозою не тільки Україна, менше з тим.
Ну, звісно, під загрозою вже Європа. І нагадую за Бучу, Гостомель, це якраз Білорусі. Це якраз той напрямок.
Я вам дякую за час в ці хвилини. Я думаю, що ми обов'язково ще побачимось на прямому, будемо стежачи за процесом і, звичайно ж, тим рішенням з подання уряду, як ви вже поточнювали і зазначали. Зокрема, Олександр Погребиський був з нами на зв'язку, український воїн, депутат Київради від Європейської солідарності. До зустрічі, Олександре, спасибі.